Так, проводимо перевірку. Так, просили вибрати найкращий, вибрав. От, батарейний відсік, ідеальний. Супер батарейки, самі якісні. Кожна важить по 25 грам. Їх найдовше хватає, новенькі. Повністю нові, по 1,6 вольта на них. Так, кришечку. Закриваємо. Ідеально все. Так. Вмикаємо. Ось.
Прибор готов к работе.
Так. Я покажу режими. Ось бета, альфа, доза. Накопичено <clears throat> за весь час. Далі налаштування, всі функції, які є. Налаштування вийти, поріг спрацювання в режимі гамма. 30 мікрорентген я вже виставив. Поріг спрацювання в режимі бета. Накопичена доза, режим спрацювання сигналізація, сирена, поріг. А ні, оце доза. То було інше. Це голос періодично або по нажаттю кнопки, або вимкнути, озвучування для сліпих. Далі клацання, щелчки, оці, підсвітка, скільки секунд буде тривати вночі, щоб дивитися, і вийти з меню. Так, і ось, бачимо, все супер. Так, контрольне джерело зразу комплект дарую всім, щоб перевіряти справність.
Прибор выключен.
О, коли вимикається, теж говорить. Ось, підносимо джерело. Так. Розподіляємо по решітці. І вмикаємо тоді прилад. І чекаємо.
Прибор готов к работе.
От я розмістив. Цього достатньо, він малесенький. От включили вже сигналка, сирена, що перевищено більше 30 мікрорентген. Все, супер, працює. От, забираємо. Покази впадуть. А сигналка виключиться, коли вже середньоарифметично впаде менше 30 мікрорентген. Бо сигналку я виставив рівно на 30. Все, що нижче 30, це природній фон, безпечний для здоров'я. Так, відсуну. Далі, подалі, от. От все. Сама буде вмикатись, сама вимикатись, тобто не потрібно навіть з кишені виймати прилад. Одною рукою можна оцю рельсу закрити, відкрити. Так, показую з всіх сторін.
Мощность дозы 25 микрорентген в час. Нормально.
От. Державна повірка проходила, сертифікація. От. На 3 роки 21, 22 і 23 рік. Незалежна компанія проводила повірку. Так. Це металева решітка, так. Все.
Прибор выключен.
Все, є. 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 В кишеню поміщається, дуже зручний. Витримує удари, надійний, супер.